Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку всім вам бажаю! Діти, а чи знаєте ви, яка ж пора року наступила? Так, дітки, це весна! І сьогодні на занятті з природи ми з вами обговоримо тему пробудження весни. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Ми з вами прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також, дітки, свій ранок. Ранок року. Це початок весни. А чи знаєте ви, як називається перший місяць весни? Так, дітки, це березень. Саме в березні вся природа, дітки, прокидається від зимового сну. Дітки, погляньте, сьогодні до нас завітала в гості красуня весна. І просить вона, щоб ми їй допомогли розбудити від сну природу. Діти, допоможемо красуні? Так, добре, допоможемо. А чи знаєте ви, що у весни є ще один надійний помічник, який може їй допомогти у цій нелегкій справі? А хто це, дітки, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце, дітки, так. Помічник весни, сонечко. Дітки, ось воно таке гарнесеньке в нас. Подивіться на нього і уважно скажіть, яке воно? Сонечко яке? Весняне. Сонечко яке? Ніжне. Сонечко яке? Лагідне. Сонечко яке? Привітне. Сонечко яке? Золоте. Сонечко яке? Променисте. Сонечко яке? Тепле. Сонечко яке? Веселе. Сонечко яке? Ніжне. Дітки, скажіть, чи однакову кількість тепла сонце посилає на землю взимку і навесні?
Чому? Правильно, дітки, не однакову, тому що взимку сонце не піднімається високо над землею. Воно посилає на землю косі промені, які не зігрівають землю і дають лише світло. А навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла і світла. А кому ж потрібне сонце? Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Які ж, дітки, зміни відбулися в природі після появи весняного сонечка? Мабуть, дні стали довші, а ночі короткі. Сонце розтопило сніг і кригу. Потекли струмки, наповнилися водою річки, ставки. Сонце обігріло землю, почали пробуджуватися рослинки. Дітки, а зараз ми дізнаємося, що ж першим прокидається в природі від зимового сну. Увага, будь ласка, на екран.
У лісі ще голо і сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти – білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямівкою. Це підсніжники. Пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилося так мало в наших лісах. Не поспішай зривати квіти. Краще помилуйся ними. Хай ще й інші зможуть це зробити. Адже і підсніжники, і проліски занесені до Червоної книги природи. Вони можуть і зовсім зникнути, якщо ми всі разом не оберігатимемо їх. А ось на пагорбах, зігрітих сонцем, з'являються жовті квіточки та такі яскраві, неначе вібрали в себе перші весняні сонячні промені. Придивись до них уважно. Перед тобою квіти мати й мачухи. Починають пробуджуватися після зимового сну дерева та кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком.
Прокидається природа в повній своїй красі, поступово, послідовно, ніби за чітко визначеним розкладом.
Дітки, то що ж першим прокидається в природі від зимового сну? Так, це рослинки. Сьогодні на занятті ми з вами дізналися, хто ж першим пробуджується навесні від зимового сну. Після пробудження рослин з'являються комахи, бо вони збирають з квіток нектар, запилюючи їх. Після появи комах прилітають із вирію перелітні птахи, тому що вони харчуються комашками. Отже, дітки, все в природі має своє важливе значення. Кожна травинка, кожна комашка, кожна пташка важлива, тому їх потрібно оберігати. А закінчити наше заняття, дітки, хочеться словами Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, радо зустрічає. Дітки, на цьому наше заняття скінчилося. Бажаю вам гарного дня. До побачення!